Друзі, зараз позаду мене знаходяться учасники, які будуть захищати свої роботи. Я пропоную зараз задати їм декілька питань, як вони себе почувають та взагалі як у них настрій, чи вони не нервуються. Ходімо зі мною, давайте задамо їм декілька питань. Привіт, скажи, як тебе звати, представся.
Добрий день, мене звати Штибель Мар'ян. Я учень десятого класу Броварського ліцею номер два.
Мар'яна, скажи, будь ласка, яка в тебе тема твоєї роботи?
Війна очима дітей.
Ага, слухай, ну це досить така глибока тема. Підкажи, а чому саме таку обрав?
Ну, мені було дуже цікаво дізнатися долю дітей остарбайтерів. Також колись я прочитав книгу а, про Анну Франк.
Угу.
Мені дуже так тронула її історія, тому я і обрав цю тему.
Угу. Слухай, скажи, наскільки от впевнений в своїй роботі, хвилюєшся?
Ну, взагалі не хвилююсь, сто процентів увереності буде.
Слухай, класно, ну я впевнений, що все вийде, тому успіхів тобі.
Дякую.
Е, Привіт, як тебе звати? Представся, будь ласка.
Е, Вітаю, мене звуть Валерія Зімськова.
Дуже приємно, скажи, е, яку тему роботи ти на сьогодні обрала?
Е, Загалом моя тема звучить так: самотність як наслідок недостатньої соціалізації підлітків у цифрову добу.
Круто. Е, Чому саме цю тему обрала?
Е, Загалом я обрала цю тему, опираючись на власний негативний досвід, адже, будучи ще е, у молодшому підлітковому віці, я сама е, зіткнулася з темою самотності. І от е, ця робота стала своєрідною саморефлексією мого минулого.
Зрозуміло. Чи хвилюєшся?
Так, є трохи.
Як взагалі настрій на сьогодні?
Взагалі настрій чудовий, тобто це для мене буде дуже цікавий досвід.
Ну, це головне.
Е, привіт, представся, скажи, як тебе звати?
Мене звати Мілана, я учениця дев'ятого класу, прийшла сюди, щоб захищати свою роботу з МАНу.
Клас, Мілана, розкажи трохи, яка в тебе тема роботи?
Um, Discourse particles and fillers – дискурсивні частинки та їхнє використання в англійській мові. Це ну, тема, яку я обрала, тому що я дивилася багато фільмів та мультфільмів, подкастів та звернула увагу, що багато хто в своєму мовленні використовує самі такі маленькі слова, які не несуть свого змістовного навантаження, але роблять мовлення більш яскравим та живим. І мене зацікавила ця тема, тож я вирішила більше дізнатися про них.
Слухай, круто. А хвилюєшся?
Так, сильно.
Впевнена в своїй роботі?
Чесно, сподіваюсь, що це достойна робота, тому що я багато зробила, але е, я ну, буду старатися дуже сильно, щоб е, зайняти якесь гарне місце.
Слухай, ну я впевнений, в тебе все вийде, тобі успіхів, тобі удачі.
Дякую.
Е, Привіт, представся, будь ласка.
Доброго дня, я Єремін Володимир з школи Мономакс та учасник МАНу в цьому році.
Е, Дуже приємно, скажи, будь ласка, які саме теми ти обрав е, в цьому році для МАНу?
Я брав в цьому році три теми. Перша тема, на мою думку, найкраща – це ми захищаємо комах від штучного освітлення. Друга тема – це ми робимо віртуальні лабораторні роботи для дітей, котрі не можуть пройти їх в школі. Та третя – це ми будуємо оптику для дронів на базі очей бабок, тобто стрекоз, для того, щоб впевнено вбивати не тільки живу силу ворога, а ще й знищувати в повітрі.
Дуже цікаві теми. Скажи, будь ласка, чи не важко тобі було готувати три теми одночасно?
Було весело, дуже весело і довго.
Привіт. Розкажи трохи, як твій настрій, хвилюєшся?
Настрій в мене чудовий. Хвилювання мінімальні є, проте у зв'язку з тим, що це не перші захисти, то вже якось менш страшно.
Мгм. Розкажи трохи про свою роботу, на яку тему вона в тебе?
Наша робота про дослідження великого фольклориста та музиканта Миколи Олександровича Боровського, а також театру, який він запатентував та відкрив. Цей театр згодом отримав звання академічного.
М, цікаво. Слухай, а скажи, чому ти вибрав саме цю тему?
З дитинства я займаюся вокалом, де фольклорні твори були як основною темою для розвитку. І мені дуже сподобалось. Потім я вирішив подивитися культурні здобутки України і знайшов безліч куточків, які не досліджені. Тому було цікаво пошукати цю тему.
Слухай, крута робота, я впевнений, у тебе все вийде, тому успіхів тобі.
Дякую.